У маленькому селі на півдні України, оточеному полями соняшників і старими акаціями, жила жінка, яку всі називали просто Таїсія. Вона була мовчазною, завжди ходила у чорному одязі, ніби несла на собі тінь часу. Про неї говорили багато, одні вважали її святою, інші чаклункою, а дехто боявся навіть поглянути їй у вічі. Але всі, навіть ті, хто сумнівався, знали одне – її слова збуваються. З самого початку Великої війни вона мовчала, лише молилась у старенькій церкві, що дивом вціліла після одного з обстрілів. Але на початку 2025 року Таїсія вийшла на люди і сказала: «Папа Римський помре в кінці квітня, і це буде знак. Від тієї миті почнеться нова фаза війни. Кривава, стрімка, але вона приведе до перемоги. До кінця серпня Україна звільниться від війни». Ці слова викликали шквал емоцій, хтось насміхався, хтось мовчки записав у щоденник. Але нещодавно у світі пролунав трагічний сигнал: Папа Римський відійшов у вічність. У Ватикані задзвонили дзвони, і тоді по всій Україні хтось шепотів лише одне: Таїсія знала. Коли в новинах пролунало підтвердження, Папа Римський справді помер, у селі Таїсії наступила тиша. Люди перестали сміятися, вони дивилися одне на одного з німим запитанням у поглядах. А якщо і решта її слів правда? У той самий день до її будинку, скромного, оббитого деревом і трохи перекошеного від часу, почали приходити журналісти, священники, військові, навіть депутати. Але Таїсія нікого не приймала. Вона лишилася в своїй кімнаті з іконами, свічками і старим молитовником, який вже втратив обкладинку від часу і частого використання. Лише одного вечора, на початку травня, вона вийшла до людей. У її руках була свічка, і вона мовила: «Те, що сталося, лише знак, не кінець. Ви бачите лише початок зміни, справжній перелом попереду. Росіяни знову спробують зламати волю України. Вони підуть на Київ, але не дійдуть. Сотні тисяч їх загинуть, ви побачите це. Світ ще раз здригнеться, але саме тоді Божа рука зрушить долю нашої землі. До кінця серпня війна скінчиться, більше не буде вибухів, більше не буде сирен. Ви прокинетесь в інший світ, не кращий, бо буде ще багато бруду, зради, бідності. Але це буде мир. Перший новий початок». Її слова передавали по телебаченню, транслювали у YouTube, обговорювали в TikTok. Вони стали мемами і водночас молитвами. Навіть ті, хто не вірив, починали сподіватися, а ті, хто вірив, готувалися.
В українській армії теж чули про пророчицю. У підрозділах на передовій передавали її слова від ротації до ротації. Її фразу про удар, який зупинить все, почали називати тінню серпня. Солдати говорили між собою: якщо Таїсія сказала, значить доживемо. Командири не заохочували забобони, але й не зупиняли їх. Бо коли солдати мають віру, в них більше сил. І віра ця не виглядала безглуздою, фронт уже почав мінятися. На початку травня з'явилися перші ознаки того, що Росія готує новий наступ, великий, з кидком на північ. Але водночас Захід посилено почав постачати Україні нову зброю. Щось нове й потужне, про що поки офіційно не повідомляли. Таїсія це вже знала, їхній удар стане їхнім падінням, їхні ракети – їхнім прокляттям. Ви побачите, вони самі принесуть нам нашу перемогу, сказала вона у червні, коли її прийшли питати. А коли саме? Таїсія не відповідала точно, вона лише сказала: ви прокинетесь після ночі, в якій лунали вибухи, але раптом все стане тихо і не буде більше тривоги. Всі подивляться на небо і зрозуміють, що все. Таїсія бачила у своєму видінні, що в перші дні серпня 2025 року на фронті почнуться події, які змінять усе. Вона говорила, що російська армія, доведена до межі, зробить останню спробу прориву, кинеться з півночі на Київ, так само як у лютому 2022 року. Але цього разу їх зустріне не страх, а стіна. Вона бачила, як бронетехніка йшла крізь ліси, а потім зникала у вогні, мовчазному, яскравому, очищувальному. Вона сказала: це буде ніч, після якої їхні генерали втратять мову, а солдати – волю до війни. У наступному видінні Таїсія побачила незвичну тишу. Вона йшла вулицями Києва, не як жінка, а як дух, і чула лише подихи вітру, ні сирен, ні вибухів. Вона зупинилась біля золотих воріт і сказала: цей день не свято, не перемога ще, але це день, коли прокинулися по-іншому і більше не почули пострілів. Вона не назвала точну дату, але вказала, що це буде перед кінцем серпня, коли сонце вже м'яке, а ніч довша. Вона також передбачала, що в ці дні у світі щось зміниться, не лише в Україні. В її видіннях канцлери і президенти зустрічалися за столами переговорів, де більше не лунали ультиматуми. Вона бачила документ, що лежав на білому столі з підписами багатьох країн. «Це не мир у класичному сенсі», – сказала вона. «Це капітуляція війни. Вона просто зникне, ніби ніколи не була органічною частиною світу». Таїсія також бачила, що в серпні українські воїни почнуть повертатися додому. Не масово, не святково, а поодинці, зі сльозами, з молитвами.
Вони не йшли з переможним кличем, а з мовчазним поглядом у землю, ніби несучи із собою пам'ять про кожного, хто не дожив. Вона казала, що перші слова, які вони скажуть вдома, будуть не про зброю, а про сад, про воду, про хліб. А потім вона побачила календар, лист серпня, обведений у синьо-жовті кольори. У видінні вона не змогла прочитати цифру. Вона була ніби розмита, мов би дата ще не вирішена остаточно. Але вона точно знала, що до кінця цього місяця, якщо світ не відступить, якщо українці не втратять віри, все закінчиться. Війна зітреться, мов жахливий сон, який залишив по собі тільки рубці на тілі, але не тінь на майбутньому. Таїсія говорила, що перемога України не буде схожа на ті, про які пишуть у підручниках. Це буде не тріумф із фанфарами, а глибоке очищення. Вона бачила, як війська ворога хаотично відступають не за наказом, а через паніку, через втрату контролю, через страх, що з'їдає їх із середини. Вона бачила, як техніка залишається на дорогах, а солдати ховаються у лісах, викидаючи прапори, документи, навіть зброю. «Це не відступ, це зникнення», – сказала вона. Ніби армія, яка роками знищувала українські міста, просто розтанула у тумані серпневого ранку. У тому ж видінні вона побачила великий білий хрест, що стояв на околиці звільненого села. Навколо нього не було жодного уламку, хоч зовсім недавно там ішли бої. Люди, які поверталися в ці місця, падали на коліна біля хреста, не знаючи, що сказати. У повітрі стояла така тиша, що чути було тільки крики лелек. Вона сказала: «Цей хрест не символ скорботи, а пам'яті. Бо перемога не означає, що біль пішов, вона означає, що життя починається знову». Таїсія також бачила, як у Верховній Раді з'являться нові обличчя – воїни, волонтери, вчителі, лікарі, ті, хто не зламався, коли світ горів. Старі еліти, як вона казала, відійдуть самі, без революцій і судів. Бо їхнє місце вже буде зайнято силою, яка прийшла з фронту, а не з кулуарів. Вона бачила голосування, на якому не купували депутатів, а голосували совістю. «Це буде перший знак, що держава почала нове життя», – сказала вона. У її видінні Україна не виглядала ідеальною після перемоги. Вона бачила розбиті міста, зруйновані школи, дороги, по яких їхали не танки, а трактори, але всі були в пилюці. Вона казала: «Це пил після бою, але в цьому пилу вже сіють пшеницю».
Люди, за її словами, почнуть самі відбудовувати країну, не чекаючи ані державних програм, ані міжнародних фондів. Бо вони зрозуміють, це вже не просто Україна, це наша Україна. Ми заплатили за неї ціною, вищою за будь-яке золото. Таїсія передала в тому видінні прапор. Він висів не над будівлею, а над скелею, десь у Карпатах, на самому вершечку. І на тлі заходу сонця, що фарбував небо в золотаво-червоні кольори, цей прапор майорів, не зриваючись, не падаючи. Під ним стояли діти, які народилися під час війни, і вони вперше в житті не чули вибухів. Вони сміялися. «От тоді, — сказала Таїсія, — ви зрозумієте, що перемога – це не подія, це тиша, в якій росте життя». У одному з останніх своїх видінь Таїсія побачила, як Україна стоїть на міжнародній арені вже не як прохач, а як рівноправний учасник. Вона бачила великі зали, де звучить українська мова, не як переклад, а як мова рішень. Вона бачила, як до України звертаються за порадою, як вивчають її досвід виживання, мужності, оборони. «Нас більше не питають, де ми на мапі», – сказала вона. «Тепер нас питають, як нам це вдалося». І саме в цьому вона бачила нову геополітичну вагу країни. Таїсія також передбачила нове духовне пробудження. Після війни, казала вона, люди масово повернуться до віри, але не сліпо, не через страх, а з потреби серця. У її видінні по всій країні почнуть відновлюватися храми, але водночас з'являться нові форми молитви, прості, щирі, без пафосу. Вона бачила натовпи на вулицях, які моляться мовчки, без священників, без хорів, просто стоячи під небом. Це буде молитва за світло, і цей світ, що приходить після війни, буде світліший, бо його виплекано, сказала вона. У своїх видіннях вона бачила й українських дітей, тих, що народились у бомбосховищах, під обстрілами і в евакуації. Тепер ці діти бігали подвір'ями, сміялись, малювали на парканах не смерть, а сонце. Вона говорила, що саме ці діти, вирощені в темряві, принесуть нове світло, нову мову, нову музику, нову науку. Ці діти не бояться нічого, бо вони вже бачили найгірше і вижили. Вони створять іншу Україну, таку, яку ми не могли собі уявити. Таїсія також побачила, що багато тих, хто повернеться з фронту, не захочуть більше говорити. Вони мовчатимуть не через травму, а через глибину того, що бачили. Але саме мовчання стане основою нової етики. Не кричи, роби, не вимагай, а твори, не пиши гасел, працюй на тишу. Вона вірить, що після цієї війни суспільство стане стриманішим, мудрішим, глибшим. І саме в цій глибині, а не в лозунгах, зародиться нова епоха.